Голі босі чи усім забезпечені, мобілізовані не на камеру зізнаються, що не особливо ними переймаються, відправляючи на схід. Армійське командування заспокоює, усе необхідне воякам мають, натомість волонтерам знову додалось роботи. Через четверту хвилю мобілізації до них почали звертатися новоспечені солдати. Тож добровольці знову шукають бронежилети та каски. Чи змогли б солдати воювати без волонтерської допомоги? Далі у сюжеті.
На волонтерських складах ще немає великого напливу людей. Мобілізовані четвертою хвилею сюди приходять, однак ще не масово.
Цікавляться бронежилетами, касками, теплою формою, взуттям, берцями. Це такі самі стратегічні зараз потреби їхні.
Волонтери зізнаються, вже давно не шукали бронежилетів та касок. Тепер цей процес почався заново, і усі добровольці створили між собою систему взаємодопомоги.
Ми завжди, тобто, обмінюємося інформацією, в кого що є. Тобто, скажімо так, що на сьогодні у нас немає форми, так, а людина потребує форми, завжди говоримо, можемо скерувати, що підіть туди, ми знаємо, що там є форма, може там вам допомогти. Відповідно, до нас хтось, наприклад, ми там закупили партію там, чи берців, чи спальних мішків, вони знають, що у нас є то-то і то-то, відправляють до нас, ми їх також, як кажуть, допомагаємо.
Військові теж звітують. Минулого року видали солдатам майже сорок п'ять тисяч бронежилетів, а цьогоріч вже встигли закупити п'ять тисяч шоломів та три тисячі броників. І ще пообіцяли, усі мобілізовані отримають зимову форму.
Українська форма – це буде приблизно або отакого зразку, або ну, такого темно-зеленого, як в нас в армії називають, дубок, а е, взуття канадійське, білизна канадійська, білизна, рушники, речові мішки, балаклави, допомога Республіки Польща, зимові куртки, теплі штани, взуття, допомога від Канади.
Військові пообіцяли, усі мобілізовані будуть добре укомплектовані. А як щодо тих, хто вже не перший раз їде на передову? До нашої редакції зателефонував боєць із двадцять четвертої бригади. Володимир так назвався. Якраз був по дорозі на схід. Поїхав туди вдруге.
Зараз нас знову відправляють. Знову без форм. Е, нас зробили як добровольчий батальйон. Тобто ми їдемо зараз туди, у нас ні форми, хто в чому має, що, тобто за свої кошти, що, що собі купили, це ми зараз і маємо. Тобто ми їдемо зараз без форм, без бронежилетів, отак, в загальному, без, без форми, без бронежилетів, нічого. Тобто нам нічого зовсім не дали.
Солдати тієї ж бригади, однак іншого батальйону не нарікають на армійське забезпечення. Однак теж за все дякують волонтерам.
За рахунок людей, за рахунок волонтерів мали повністю все необхідне забезпечення, котре дозволяло нам По мірі можливості більш-менш комфортно виконувати ті задачі, котрі стояли перед нами.
Скажімо так, я ні разу не можу сказати, що я був голодний, хоча були сутужні часи, тобто було всяке. Але з цим, наприклад, проблем немає. Одяг, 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 там спальники і тому подібного. Велике дякую волонтерам, тим, хто е, якраз долучився до фінансування там, і купив там, ну, все, що було необхідне, тобто ми були в теплі.
Тож не дивно, що у народі гуляє анекдот. В українців немає ядерної зброї, бо її поки що не замовили у волонтерів. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.